Друзі, усім величезний привіт! Сьогодні у нас невеличкий огляд. Ось такий розпаковка і огляд отаких ось різних перекусів. Або сніданків, або вечер, не знаю, або обідів. Отака річ. Зараз ближче вам розкажу і покажу, що це таке і для чого це в Ізраїлі використовується. Ось як це виглядає візуально. Отакі ось, ось ланчбокси. Як бачите, у них є спільна частина. Це, ім'я, це верхня, оце, це тунець подрібнений, отакий. А нижня частина у них різна. Зараз розкажу про неї детально, про кожну. Давайте візьмемо перший і я вам розповім, що це таке. Це у нас рис, таке насіннячко кіноа і трохи перцю. І все це на додаток з тунцем з лимоном, як бачите, ось такий додаток. Давайте розпакуємо перший цей ланчбокс і покуштуємо його. Ось так. Ось так. Це верхня наша частина. Тут тунець. А ось цю частину треба поставити у мікрохвильовку на тридцять секунд. Давайте спробуємо це зробити. Так, нагрілося. Давайте додамо тюну. Оп! Дивіться, отакий він має вид. Тут небагато соку. Ну, мабуть, це і правильно. О, його тут доволі багато. Повна... У нас повний наш бокс. Ось так тепер получився. Що ж, я гадаю, що треба його перемішати якось. Як це важко чи не важко зробити. Зараз спробуємо перемішати і все це покуштуємо. Ну, я вам скажу, що тунець доволі непоганий. Виглядає як нічого поганого, так сказати. Виглядає доволі апетитно. Що ж, давайте скуштуємо усе це разом, як воно і має бути. Тунець мені, мабуть, більше сподобався, ніж рис. Рис мені трошки жорсткуватий.
І трошки суховатий. Коли вже його роз'їсиш, то він так має і смак, і солонуватий, і такий ароматний. Клас. А тунець з лимончиком, ніжний, отакий. Ну, як я вам кажу, рис не дуже, не дуже, я б сказав. Аби він був трошки, можливо, його треба більше, ніж пів, ніж пів хвилини готувати, але заявлено на упаковці саме тридцять хвилин в мікроволновці, що я і зробив. Ну, виходить, як я вам кажу. Тунець, рис. Так що ж, спробуємо інші варіанти. До речі, друзі, забув додати по калорійності, то готова страва сто сорок вісім. Тут у нас кілокалорій, а ця сто п'ятдесят один. Майже однакові. Що ж, давайте ще тепер роздивимося. Так, ті ми готували. Давайте ось макарошки візьмемо. Це у нас макарошки такі в неаполітанському соусі написано. І ще й у нас тут тунець незвичайний, не з лимоном, як попередній, а тут у нас з в'яленими помідорами. Що ж, давайте скуштуємо, що це за страва, подивимося. Макарошки такі гарні на вигляд. Давайте розпаковувати. Ось як виглядають оці макарошки в соусі. І ось що це таке тунець з в'яленими помідорами. Отака субстанція. Ну що ж, давайте нагріємо. Мабуть, нагрію сорок секунд, трохи більше. Так, тепер додаємо сюди тунець. Аромат вражаючий. Перемішаємо все це добре. Важко перемішати, бо майже випадає все це, як бачите, з ємності. Друзі, хочу сказати, по-перше, смачно. По-друге, дуже ароматно. Насичений такий аромат різних трав, базиліку дуже яскравий. І е, томати оці в'ялені також дуже відчуваються. І скажу, що макарони вони тут зварили. Питань нема. Все готове, все ніжне, смачне. І так що це мені сподобалося. І так ми дісталися до третього ланчу завершального. І це в нас рис басматі з овочами, а також тунець з гострими приправами. Отам він угорі, як бачите, вон ті приправи якісь там. Зараз будемо відкривати, нагрівати його і куштувати.
Ось наш рис. Із овочів я тут бачу тільки зелений горошок та щось червоне. Мабуть, перець. Ну що ж, ми його спробуємо нагріти, то тоді вже покуштуємо, які там саме овочі. Але я вам скажу, що він дуже ароматний. І ось наш тунець. Також без соусу, майже суховатий такий. Ну, зараз все змішаємо, нагріємо і я вам поділюся своєю думкою. Багато тунцю. Так, весь додали. Зараз перемішаємо, як сказано за рецептом, і скуштуємо все разом. Друзі, зразу зазначу, що у цьому ланчбоксі рис, як мені подобається, він повністю готовий, його доготовувати, як у першому варіанті, не слід. Поєднання саме такого тунцю, він трошки гоструватий, як на мене. Але хто любить гострий, будь ласка, це ваша тема. Але він помірно гострий. Як на мене, то трошки гоструватий. Ну а так їсти можна, і це дуже смачно. Рекомендую. Також це дуже поживно. Як ви бачили, десь на по сто п'ятдесят кілокалорій у сто грамах, а тут готова порція виходить двісті грам. Отож рахуйте. І також в кінці хочу зазначити, що м, ціна його десь чотирнадцять, тринадцять, дванадцять шекелів за упаковку такого ланчбоксу. Ну, а на цю суму, що ми можемо придбати, аналогічне вже готове. Можемо взяти також трошки більшу упаковку просто тунця і якусь піту до нього. Або вже готовий фалафель у піті. Ось, в принципі, такі готові страви на цю суму, що можна також собі поїсти купити. Отакі рецепти, отакі страви. Що ж, пишіть, чи ви бачили у продажі такі ланчбокси, чи хотіли б ви, може, бачити ще якісь е, тести і якісь ізраїльські продукти, щоб я вам показав. Будь ласка, звертайтесь, пишіть, все це покажемо, розкажемо, просмакуємо. До нових рецептів. Bye-bye!